Рожева феєрія почалась. Ужгород поринув у кольори квітучих сакур. Цьогоріч через холоди та морози японська вишня дала цвіт на два-три тижня пізніше, але це не зупинило справжніх поціновувачів весняної краси та кохання.
Так, під колір сакур спеціально готувалися, купили нове, е, тому що е, хочеться яскравого як е, фарб. Е, Ну, супер, ну, багато красок, ну, дійсно рожева казка. Місто рожева казка.
Перші сакури в Ужгороді з'явились у сімнадцятому столітті. У двадцятих роках минулого століття ще кілька сотень дерев привезли з Відня і посадили у центрі. На початку нинішнього тисячоліття японську вишню висадили вздовж Православної та Київської набережної.
Я, якщо чесно, навіть читала дуже багато дописів туристів і людей, які живуть вже ну, все життя в Ужгороді, то вони пишуть: знаєте, я сорок п'ятий рік там в Ужгороді живу, і мені кожен рік все одно як перший раз ця краса, і я з ними повністю згодна, бо реально кожен раз дивишся, кожен рік ця краса, вона взагалі не, не набридає. От просто дуже гарно і кайфово гуляти, сонечко, квіти, прям супер.
Цвітіння японської вишні триватиме ще протягом півтора-двох тижнів. Євген Соломін, Іван Шимко. Правда є.